Мої вітання на YouTube-каналі Української школи майбутнього і всі наші підписники, я знаю, що вже зачекалися і багато нас просять пояснити основи роботи з тригонометричними виразами. Насправді я навіть не знаю, чому такі є запитання, тому що з тригонометричними виразами, як на мене, працювати неймовірно легко, просто. Просто треба відмежуватися від оцих страшних слів косинус, синус, тангенс, котангенс, а дивитися це як просто такі гарненькі, однозвучні якісь вирази, які ми можемо замінити навіть як А на Б, і собі працювати з формулами скороченого множення, з винесенням якихось знаків за дужку, в розуміннях певних таких особливостей, які, наприклад, згадати за сьомий-восьмий клас дуже доречні. Єдине, що могло би бути таким сум'яттям в десятому класі, це те, що є головна тригонометрична тотожність, яка розказує, що якщо в нас синус квадрат плюс косинус квадрат, причому однакового кута, і тут варто звернути увагу, що тільки за умови однакового кута дорівнює одиниці, ще, можливо, варто пригадати, що у нас синус е- і косинус, тангенс і котангенс, вони навіть як функції мають певне розуміння і певне значення. Значення в тому, що косинус – це єдина парна функція, а синус, тангенс, котангенс – це непарна функція. Що це означає? Що якщо у нас синус був би від мінус ікса, то, знаючи, що синус не парна функція, ми би мали б записати, що це мінус синус х. А якщо у нас косинус мінус х, оскільки косинус – це єдина з тригонометричних функцій парна функція, то, відповідно, у нас косинус всі свої знаки тримає при собі і нікому їх не видає. Отже, якщо ми працюємо з даними прикладами, то звертаємо увагу на те, що у нас насправді тут доволі все просто, однак є от якраз оце розуміння мінуса кута. Тому знову ж пригадуємо собі, що у нас, якщо синус мінус х, то це буде мінус синус х. Так ми запишемо, що це буде одиниця, замість плюса, відповідно, буде мінус синус, в нашому випадку альфа. І ми бачимо, що маємо якусь дуже знайому доволі формулу один плюс синус альфа, один мінус синус альфа. Якщо ви призабули, то давайте згадаємо, що таке а мінус б на а плюс б. Колись в мене була учениця, яка казала: Ірина Дмитрівна, ну не бачу я тут формул скороченого множення. Я кажу, нічого страшного, десять прикладів зробиш, впізнаєш і все. І насправді так і вийшло. Вона каже, я вже на шостому прикладі зрозуміла, де тут формули скороченого множення, де тут виносити за дужки, де тут скорочувати, де тут просто формули тригонометричні. Тому якраз оцей момент відпрацювання залежить тільки від вас. Робіть більше прикладів, і у вас буде більше знань. Тому у скорочених формула скороченого множення треба розуміти, що якщо в нас є дві дужечки ідентичні, але з різними знаками, то це все-таки різниця квадратів. І що ми бачимо, що головна дужечка у нас буде з мінусом, Тому ми відштовхуємося від цієї дужки. Це як буде один в квадраті мінус синус в квадраті альфа. Ну що ж, можна навіть переписати без квадрату, щоб нам було так спокійніше і прийнятніше. А тепер дивимося, чи є в нас десь зв'язок одиниці і синуса квадрат. Та, звісно, він є у золотій тригонометричній тотожності. Але в чому фішка? Що мінус тут в квадраті, але знаком мінус, і синус цей квадраті зі знаком мінус, це означає, що ми його беремо і ніби якби перенесли в той бік. Якраз було би так гарно написано, от дивіться. Я синус заберу, залишається відповідно косинус квадрат. А якщо ми синус переселили до одинички в гості, то в нас буде одиниця мінус синус квадрат. Що означає ще раз мінус, що синус не в своїй рідній стороні, тобто він подалі від косинуса. І ми бачимо, що ідентичний вираз. І чому цей вираз дорівнює? Так, звісно, він дорівнює косинусу квадрату альфа. Все, все доволі просто. Єдине, що ми пригадали, що синус непарна мінус виноситься за знак синуса. Далі впізнайте, будь ласка, формулу скороченого множення і можете якимось чином далі застосувати золоту тригонометричну тотожність. А що робити в другому прикладі? Знову ж, тут може бути для вас підсказка, є дуже такі цікаві учні, я їх полюбляю, відповідальні такі хороші їхні знання, і ця відповідальність хороших знань їх змушує запам'ятовувати формули. Я, звісно, не прихильник запам'ятовувань, навіть я б сказала, зазубрювань формул без розуміння. Якщо ви розумієте, звідки це береться, то так, я знаю, що ви вже впізнали, що оцю дужечку можна замінити формулами. Але якщо ви не впізнали, нічого страшного. Ми пригадуємо те золоте правило, що ми знаємо, що тангенс насправді це ніщо інше, як відношення синуса до косинуса, того ж самого кута. А якщо ми маємо котангенс, то це відношення навпаки косинуса до синуса. Ну, в нашому випадку тут тангенс. Тому ми можемо навіть розкривати зразу дужки і повторювати, що таке тангенс. Що ж, коли ми розкриємо дужечку, у нас буде косинус, що множиться на одиницю. Плюс, а тут буде косинус квадрат, що множиться на тангенс квадрат. Але давайте тангенс нарешті розпишемо, що це все-таки синус квадрат. Тільки нагадую, якщо ми маємо справу з бета-кутом як аргументом, то і тут у нас мають бути бета-кути. Відповідно, що ділиться на косинус квадрат бета. Тому що тангенс – це синус поділити на косинус. І що вже дуже всім хочеться. Вони бачать, що косинус чисельнику і косинус знаменнику прекрасно між собою скорочуються. І що в нас залишиться? В нас залишиться косинус квадрат бета, додати. Тут вони скоротяться, буде одиничка, синус в квадраті поділити на один – це синус в квадраті, тому просто пишемо наш знову ж Синус в квадраті. І що? Тільки за умови, якщо ми маємо однакові кути і косинус квадрат додається синус квадрат, не обов'язково синус додати косинус. Ми ж розуміємо, що від зміни доданків сума не міняється, тому ми однозначно бачимо золоту тригонометричну тотожність і розуміємо, наскільки ці приклади легкі, достойні для того, щоб в них не робити помилок і отримувати свої законні гарні бали на ен ем те.